Доброго дня всім, можливо, вечора, хто мене дивиться ввечері. Слава Україні! Смерть російським окупантам! Хочу це відео розпочати з, від... з того, що я буду відновлювати свій канал. Багато побачив недоліків, яких, як це сказати, я хочу виправити. Хто може підказати, що він саме побачив з такого, можливо, обробка відео, можливо, музика не та, ще щось. Пишіть в коментарях. Буду радий любій критиці, допомозі. А це відео я хочу розпочати з того, чим я займаюсь, попри те, що ходжу копати. Бо в повсякденному житті я кожен день не ходжу копати, а займаюсь трішки господарством. І в мене в господарстві зараз є от такі, я на них кажу бобрики, але це є нутрії. От самочка сидить у нас, мамаша. І от її малишня, п'ятеро щенят. Надіюсь, буде вам таке відео цікаво послухати. Якщо вам буде таке відео цікаве, пишіть в коментарях, лайкайте, підписуйтеся на канал. Обіцяю, що відео будуть виходити регулярно. Так як я починаю відновлювати канал, буду пробувати старатися монтувати якісно відео і показувати вам щось цікаве по прикопу. Так що присідайте поудобніше, робіть собі чай, каву і починаємо перегляд. І почнемо ми наше відео з татка, як ви бачили, який у нас. Не раджу отак робити. Хто не, не тримав або хоче завести звіра, не раджу отак робити. Бо я звіра знаю, я вже його тримаю четвертий рік. І різких рухів не бажано до нутрій робити. Це запам'ятали. Це наш батько оцих малюків, що там сидять. Йому зараз е, рік і чотири місяці. Вага його дев'ять кілограм. Як ви бачите, колір у нього такий непростий. Цей колір називається, як бачите, так, от такий переливаючий бурі екзотичні. Щоб отримати такий колір, потрібно чорні нутрії і золотистий самець. Наприклад, самець золотистий, чорні самочки. О, о, а, де, які зубки має. Так, це наш татко. Зараз йдемо далі. Це у нас привозний самець.
Білі. Внутрі не мають порід, внутрі мають кольора. Цей колір чисто білий. Трошки він грязний, бо погода у нас міняється і трошки волога в вольєрах. Але тут біля нього сухенько. Соломка, бурячок. Цей колір називається білі азербайджанці. Такий, йому сім місяців. Вага його десь коло шести кілограм. Такий у нас самчик. І так, далі йдемо коротко по моєму господарству. Їдять вони буряк. Зараз я їм кидаю. І от у нас сидить мамашка. І от такі бобрики. Ось такі. Це стандарт, колір, стандартні. От такий в мене народився. Називають їх пастельні. От такі, схоже, в народі кажуть лимон. От такі. Буде кусати. Ай. Лимон. Це пастель. Мамаша нервується. А це чорні у нас. Їм ще навіть немає місяця, як ви бачите, вони вже бачать, їдять самі. І їдять молочко. Не бажано, коли коло самки, брати малих. Вона трошки нервує і може вкусити. Як не як, це є звір. От. От така у нас самочка. Вродила дев'ять штук. Так, зараз вам покажу своїх самок, які будуть йти в паровку. І розкажу вам, як їх я годую. От тут в мене ще один вольєр. От це стандартна самочка. А он у нас золотиста. Бачите, колір трошки темніший. І бура. Їм приблизно шість місяців. Вага їхня близько чотирьох, чотирьох з копійками кілограм. Теж їдять бурячок. Е, що вони їдять? От, виїли вони все, що тут було. Зранку каша. Каша складається з пшениці, ячмінь, кукурудза, картопелька. Е, все варене. І після того, як зварю, даю кормові дріжджі.
От. На низ розкажу вам ще, як я підстилку роблю. Бачите, отут трошки мокро. Отут. А на низ я засипаю таку все тирсою, е, точніше стружкою. Ну, засипаю і тирсою, коли нема стружки, а так то засипаю стружкою, і наверх кидаю солому, як видите, по всій клітці. І біля них сухенько, так як зараз і мороз є деколи. От тут я йому кидаю солому. Він любить соломку гризти. Тут так само тирса, як бачите, яка тирса, стружка. Не пам'ятаю, з якого дерева. Ну, різниці, з якого дерева стружка, немає. От. Е, раджу, хто хоче, мож, можливо, хтось її утримує, поділіться в коментарях своїм досвідом. Е, що я замітив, що варто утримувати в вольєрах. Чому в вольєрах? Це бо в мене сімейний спосіб утримання. У мене от тут знаходиться шість самок. І при кінці лютого вони підуть в паровку з оцим хлопцем. Як, як він гризе той бурячок. Вони підуть в паровку. Е, можна робити сім'ю від одної. Ну, це не сім'я вийде вже. Ну, від трьох і до шести самок. Ну, я практикував саме більше. Всі вони сидять разом, не кусаються з самцем. От такий спосіб мені краще подобається, бо я вам зараз покажу, що бо, бо якщо тримати у клітках, велика вологість, і там дуже мокро. Тут в мене три молодих самички сидить. Так. От таких три самочки я привіз. Це вони йдуть по чисто чорних самках, по золотистому самцю. От такі у нас красуні. Їм буде три місяці тільки. Їх важить вони десь близько двох кілограмів важать у три місяці. Е, до чого я веду? От клітка. Ви бачите, не знаю, як попаде. От, вона вся мокра згори. І так само вона мокріє знизу. Біля них чисто, тільки почищено. Соломка застелена. Бігають. От, і не раджу тримати в таких клітках. Ну, у мене просто немає зараз приміщення, куди би кинути.
Ну, не раджу. Тут так само буде видно зараз по дверці. Бачите, дверка мокра. Що, друже бобер? Е, ти, ти. Любить, коли отако гладять. Отако, отако. Не раджу тримати в залізних клітках. Краще в вольєрах. Ото як в мене вольєр обшитий шифером. З одного боку трошки вище обшитий, а з другого боку отак, ну, обшивати до метр, можливо, метр двадцять п'ять, не більше. Більше не потрібно. Е- Раджу дивитись всім, щоб не було ніде дирок. От там, наприклад, знизу дверки, в мене була шпарка така. І в мене малюки оці вибігали. Бігали собі. Але не раджу так робити, краще зробити все так, як у мене тут зроблено. Бляха. Переварив бляху до самої долини, до дверки. От, і тримається все надійно. Так що, от таке в мене маленьке господарство. От щось він там носить. Бігає по клітці. Таке в мене маленьке господарство. Тримаю таких бобриків. Оцей самчик є зараз у продажі. Мушу з ним розлучитися, якби я його не любив. Він в мене спарував дві самочки, потомство я взяв від них. А самчик зараз шукає нову домівку. Так що, якщо будуть якісь бажаючі, залишу в описі під відео е, нашу групу, як, <clears throat> там, де наші є люди, які об'єднані між собою от такими тваринками, які їх розводять. Хто бажає, підписуйтеся, посилання залишу під відео. Хто хоче отримувати, пишіть. Не тільки до мене, пишіть групу. Багато є людей, які мають господарство і побільше мого, і прирости звіра за місяць побільше. Я тримаю, так як ви бачите, зранку кашка, про яку я казав, бурячок, кукурудза. Води не даю, бо всі пишуть, що потрібно давати воду. Не даю я води. Даю тільки в літі, коли жара. А так, води я не даю. От такі у нас бобрики, а як тулиться. Перший день, коли вони родяться, вони зразу вже от такі, як ви їх бачите. Такий пушок.
От такі у нас звірятка. Надіюсь, скоро, скоро у нас погода зміниться в кращу сторону, бо у нас зараз погода не з найкращих. Зараз вам покажу. Як ви бачите, болото, трошки снігу є, але плюсова температура, і у нас трошки важко ходити. От, е, надіюсь, скоро піду в пошуки. Буду знімати вам від початку до кінця коп, як я ходжу і копаю все, а не так, як я копав, показував тільки знахідки. Надіюсь, це буде краще. Показувати коп, як він є. Бо показувати тільки знахідки, це мені воно не дуже подобається. Зараз, на даний момент, після того, як я глянув відео других людей. Сам процес цікавий. Скоро я піду до лісу, у мене там є місця. Покажу вам краєвиди, які там є. І покажу знахідки, якщо вони будуть. Надіюся, вам таке відео сподобалося. Пишіть коментарі, ставте обов'язково лайки. Кому не сподобалося, ставте дизлайки. Натискайте на дзвіночок, коли я викладу нове відео, щоб вам приходило повідомлення. І бажаю всім вам миру, щастя, любові і всього вам найкращого. Будьте здорові! До побачення!